Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Ми знову разом з вами на каналі BULATOCHKA INFO. Як ви знаєте, на нашому каналі дуже відкрите спілкування. Як ви знаєте, у нас є послуга довіра або хвилинка довіри. І саме сьогодні наш підписник, наш замовник, який вже має отаку очаровашку отаманшу, замовив собі навісне обладнання і каже: шановні, наскільки я знаю, до мотоблока є тільки стандартне навісне обладнання, але ні, шановні, є серія MODERN. І він каже: ну покажіть, будь ласка, як воно під'єднується, як воно виглядає. І ми зрозуміли, що ми давно не знімали навісне обладнання, і саме сьогодні для вас ми його покажемо. Ну і ми вже трохи зібрали. Хочу почати вам показувати навісне обладнання ось з цього комплекту. Це комплект три в одному від виробника Агромарка, який має змогу, унікальну змогу встановлювати на ось цю сучасну раму. Відразу встановлюється або загортач. Саме до цього комплекту, до цієї рами дуже гарно встановити або ось такий плуг. Плуг досить міцний, досить гарний, зроблений, ну як я кажу, достойно. Тобто є корпус плуга, і або можна встановити ось таку картоплекопачку. Це комплект три в одному. Ну і ще хочу показати. Наш замовник замовив собі ось таку щіпку. Щіпка серії MODERN. Ця щіпка досить, як ви бачите, не схожа на інші, але ця щіпка досить універсальна. Відразу у неї за допомогою цього хвостовика є змога або встановити ось таку подвійну щіпочку. Бачите, як все досить зручно ставиться. Або якщо вам не потрібна, давайте цю сторону, отак, є можливість встановити, тут ось така є полоса, є можливість, прорізь точніше, встановити ось так. Тому, шановні наші глядачі, шановні наші підписники, у вас є можливість у наших менеджерів отримувати консультації стосовно, яке навісне обладнання можна замовити з мотоблоком Вейма дев'ятсот ем три або з нашою атаманшею. І по характеристикам хочу відразу сказати, що вона не така, ось е, навісне обладнання, щоб воно не було, е, не заважало вашим ногам, не повинна бути длинна щіпка. І вона ось у нас, як ви бачите, до сорока сантиметрів. Досить гарне рішення, досить гарна щіпка, зроблена е, з товстого металу.
Тут вона сама скоба зроблена з металу вісім, тут у нас шестірка, дуже все гарно регулюється. Ну і ось такий у нас коротенький огляд, це хвилинка довіри, хвилинка довіри по навісному обладнанню, комплект три в одному і щіпка MODERN. Тому, кому цікаві ось такі огляди про навісне обладнання, я буду більше приділяти уваги. Ну а наших підписників, хто вже має саме таку техніку, чекаю в коментарях. Хто має навісне обладнання або якісь поради, будь ласка, коментуйте всі наші огляди. Дякую, що ви з нами, і обов'язково підписуйтесь на наш канал.